Розвантажування маніпулятора. 15-тонник на 10 палет. На цьому об'єкті укладено старе місто, шістерка. Ось так от виглядає. Як розвантажують маніпулятор. Людина зачіплює до крана стропи. Далі маніпуляторщик підіймає палету. Далі палету ставлять, як буде зручно. Друга людина знімає стропу. Потім швидко буде ці стропи подавати другій людині, яка знаходиться на самому маніпуляторі. Для цього потрібно дві людини, щоб цей процес був швидше. Одна людина на кузові, інша людина приймать. І далі процес знову повторюється. Людина запускає стропи під палетою. Друга людина їй допомагає підтягнути стропи. Зачіплюють за кран. Протягують другу стропу також.
Підтягують палету, щоб було зручно, тому що провода, потрібно бути обережним з проводами. Потім стропи поправляю, щоб вони були по центру.